Philips 1224. Людина скаржиться, коли робить пар, вона вимикається. Розбираємось. Таку водичку люди використовують гарнесенько. І дивіться, що тут. Думаю, тут буде зрозуміло. Зараз або текти, або згнив просто сам термозапобіжник. Розбираємось далі. І що ж, дивимось на заварний. Ну, гільзочка під заміну, вона вже аж розслоїлась. І кавовий клапан треба буде резиночки замінити. Та і звісно, що ми тут все помили. Вже перепакували кавовий клапан, вимили диспенсер. І тут ми також все замінили. Зараз збираємо заварний пристрій, миємо, змащуємо його і назад вкладаємо людинці. І будемо разом тестувати. Що ж, закінчили ми нашу кавоварочку. Вона вже парує, не вимикається і все працює. А все за датчика температури і запобіжники. Замінили гільзочку на кавовому клапані, також замінили наші резиночки. І вже вона дуже гарнесенько зараз буде кавуську варити. Дивіться. А якщо вам потрібна кава, кавоварка, запчастини, обслуговування, ми завжди раді вас бачити на Вадима Гетьмана 27. Подивіться, як же вона вже гарнесенько у нас виварює. Робить предзмочування кавусі. І як починає вона зараз виварювати. Подивіться, яка ж краса. А це все наша кава Оро. Тому купуйте, заходьте в гості. Всім па-па!